Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про полівінілспиртові волокна. Полівінілспиртові волокна виготовляють з полівінілового спирту. Найбільш відомі з полівінілспиртових волокон – вінол та летілан. Вінол – це найдешевше, гігроскопічне 5-8% синтетичне волокно, стійке до тертя, в мокрому стані втрачає 15-25% міцності. При температурі 200 градусів Цельсія збігається від тепла, при температурі 220-230 градусів розм'якшується. Використовують вінол як у чистому вигляді, так і в поєднанні з віскозним або натуральними волокнами для виготовлення тканин побутового призначення. У вогні вінол стискується, горить жовтим полум'ям, утворюючи тверду кульку світло-бурого кольору. Виготовляють водорозчинний вінол двох типів з температурою розчинення 80 і 90 градусів Цельсія. Використовують вінол для виготовлення високооб'ємної пряжі тканин технічного призначення, як зв'язний елемент при виробництві нетканих матеріалів, для заміни натуральної шовкової тканини при виготовленні гіпюру. З водорозчинного вінолу виробляють хірургічні нитки. Летілан – водонерозчинне полівінілспиртове волокно жовтого кольору, бактерицидне, використовують у медицині для виготовлення предметів особистої гігієни. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.